Так, друзі, всім привіт. Ми знову на рибалці. Знову у нас щука. Ось такий ось ставочок. Ну як, не ставочок, водосховище. Так, сонечко ще в нас не встало. Я вже на першій точці. Зараз будемо пробувати. Одразу, вибачаю, забув цей чохол на камеру, на мікрофон. Тому якщо підніметься вітер, зі звуком буде трошки не дуже. Тут у нас мілина, метр десь води. Тому починаємо з цього бійця. Метр води та багато трави. Тож починаємо рибалити. Так, перший закид. Приїхали зі мною одночасно ще троє рибачків. Також на човнах. Не знаю, куди вони попливуть. У мене, на щастя, тут в озері в траві є чим покидати. Не знаю, у них є чи нема. Навіть і цей поверхностник чіпляє трошки. Рибачки поки що інші поплили трохи в друге місце. Там, де поменше трави. Ну, я тут, скажу, давненько не був. Останній раз та три роки тому десь. Тому не знаю, де зараз тут краще ловити. Будемо пробувати.
Так, підплив ближче до трави. Може, тут стоїть. Тут пропливав такі цілі плантації трави. Перемістився далі, далі у вершину водосховища. Щучка поки що не хоче клювати. Такий у нас острів з очерету. А там дивіться, скільки лебедів плаває. Я не знаю, штук двадцять точно. Окрім мене ще десь шість човнів точно плаває. Так, будемо тут от в заливчиках цих пробувати. Мабуть, стану на якір. То вітру наче нема, а човна все рівно тяне. Так, тут не знаю, тут, мабуть, можна щось інше покидати. Наприклад, у саміка. Трави, так дивлюсь, небагато. Глибини йому має вистачити. Ну, зараз, мабуть, спробуємо. Щось щучка сьогодні пасивна. Може, через те, що погода міняється зараз. З сьогоднішнього дня потепління. Обіцяю там до двадцяти п'яти чи семи градусів. А сьогодні у нас двадцять, двадцять друге, здається, вересня.
Так, ну що, настала черга нашого одноокого бійця. Пробуємо, як він себе буде тут почувати. Ну, потрібно давати спливати трошки. Мілкувато. Опа, там щось поганяло, здається. Докину туди чи ні? Докинув. Так, щось там ганяє. Зараз туди ближче підпливу. Так, пробуємо. Потрібно бути обережним, щоб очерет не закинути. Да, чіпляє. Ну, доганяю там в куточку в заливчику щука. Ну, невелика, звичайно. Брати не хоче. Може, приманка для нього велика, хто знає. Так, проплив тут взагалі така міль. Не знаю, з пів метра глибина. І ось перший шнурок. Так, ну такий відпускний. Ось такий ось невеличкий шнурочок. Так. Все, такого відпускаємо. Ось бачите, скільки тут води. По коліна, мабуть.
Ну, щучка стояла. Якось так. Я навіть тут, тут на якір не ставав. Зараз відпливу трошки десь стану. Так, а де ж тут стать? Тут трава кругом. Ну, <laughs> пів метра. Ось така ось глибина. Така чиста трав'янка. На поверхневий воблер. Ні, так пливеш, жодної рибки не побачив. А мабуть, в траві щось та стоїть. А там в тому заливчику стоїть щучка, щойно вихід був. А кидав туди брати не хоче. Вон знову дивіться, бачите? Вихід. І в очерет втекла. Тому що очерет заколихався. Зараз будемо пробувати. Може і возьме. Як же ж її виманити звідси? Ух, і чули? Це такий нормальний вихід був. Так, є в мене тут, хоч і невеличка, але коробочка з поверхностниками. Зараз, може, щось спробуємо. Так, де вона у нас тут? Так, є в мене тут ось такий ось нерозловлений боєць. Дуаліс Pencil сто десять. Волкер. Зараз, може, спробую його. Не знаю навіть, як ловити на волкери, чесно кажучи. Ну, але будемо вчитись.
Що він собою уявляє? Ривочками. Короткими. Ну, прикольно. Заплив сюди в очерети. Щойно бачив, щучка втекла в траву. Стояла така не, не, невелика. Може грамів п'ятсот. Так, зараз може десь тут станемо. Ну, типу, в проводці цього волкера немає нічого складного. Залишилось розловити. В гузарі то одну впіймав, все, більше нічого не було. Вернувся на велику воду, так, так сказати. Ну, хоча глибина тут не дуже більше. Може трошки більше метра. Тут також трава місцями трапляється. Все, друзі, я на березі. То одну штучку взяв, все, більше нічого не захотіло клювати. Ну, вам дякую, як завжди, за перегляд, за підписку. Ставимо лайки. Всім пока, до наступних рибалок.